Щодо потерпілих, ідентифікації Янішевського на місцевості.
Який це том?
Там різні томи. У мене така пропозиція, я, є фото, фото і відео, вони скомпільовані, я виставляв відповідні помітки до Янішевського. Це ці всі матеріали містяться в відеозаписі О Я назва. Він є в матеріалах справи, я окремо його теж записав на флеш-носій для зручності, що швидко переглянути, то можна його теж переглянути. З приводу ідентифікації Янішевського, а також фотографії авторства Євгена Малолетка. Це четвертий аркуш.
В якому томі цей, ці відеозаписи? Я не бачу з вашого клопотання. Давайте якось, да, точніше.
Який там питання?
Так, так, зараз,
Скажіть, шукати треба.
зараз зазначу тут. Вони по різним томам.
Тоді переходимо до дослідження інших доказів, раз ви не можете вказати, де нам їх шукати.
Можу зараз комп'ютер завантажити. Пропозиція така, що ті всі матеріали, вони є компіляцією одного відеозапису з назвою О Я. Оці всі фото і відео, які я тут пере, перш, як перше джерело перелічував. Пропозиція переглянути це відео О Я.
Де воно знаходиться?
Зараз.
Це будь ласка. Ваша просто питання в тому, що в клопотанні прокурора про дослідження цього саме відео немає. Він не просив дослідити це відео, і таке клопотання не задовольнилося.
Я просив, я просив повторно дослідити всі відеозаписи, що стосуються епізодів загибелі Арутуняна, Балюка, Вайди, а також поранень.
Де це написано ще раз давайте.
В клопотанні перший пункт. Це відео напряму стосується якраз Арутуняна, Балюка і Вайди.
Не можу так розгубитися. В вашому клопотанні на якому аркуші?
Перший аркуш, перший пункт, я просив про повторне дослідження доказів, що стосується епізодів загибелі і поранення потерпілих.
Загибелі двадцяти.
Ці відеозаписи, вони містяться в кожному із цих епізодів поранення, а, а саме Арутуняна, Балюка, Вайди, Дрозюка.
Шановний прокурор, ну ви мали б показати, які безпосередньо відеозапис.
Це він має на увазі перше джерело, це відеозапис.
Звичайно, не
Ну.
На першому аркуші, я вибачаюсь, написано, що стосується безпідставного Визнання судом присяжних необґрунтованими та недоведеними частину висунутого обвинувачення в контексті переліку потерпілих тринадцяти епізодів загибелі та двадцяти епізодів поранення активістів, а саме що стосується по епізодам загибелі Аратуняна,
То що? Не надо дискутувати. Ні.
Так, пункт
вказівка на вирок, тут немає ніяких доказів.
том сто сорок ось
Я ж не пам'ятаю, що ми тут щось задовольняли по першому аркушу. Ми задовольнили два відео, які було. І я вам оголосив том сто вісімдесят восьмий, сто шістдесят дев'ятий. Далі те, що ви просили дослідити, речі пункт третій пішло. Визнані судом присяжних, докази неналежні недопустимі, що стосується речових доказів, похідні докази, гільзи, похідні докази, висновки експертиз і так далі.
Я всі.
Ну, шановний суд, можливо,
Я не бачу тут ніяких інших відео.
я ось зазначав щодо кожного потерпілого пункт п'ять чотири чотири, наприклад, вироку, том сто сорок. Я біля кожного потерпілого зазначав по конкретно потерпілому ми не можемо,
Значить, ви неправильно сформулювали клопотання. Я не розумію, при чому тут ссылки на вирок суду і на аркуш, якщо ви просите дослідити докази.
тому що там є повний перелік цих доказів.
В цій частині ми нічого не могли вам задовольнити, бо тут немає ссылки на докази, тут ссылки на вирок суду. Ви не можете готувати додаткове клопотання, якщо ви не змогли сформулювати це.
Правильно, пункт, в кожному пункті я сформулював, я зазначив.
Тут ми вам нічого не задовольняли. Ми вирок досліджувати не будемо. У вас ссылки на вирок. Ми його досліджувати не будемо, тому що це не доказ, а процесуальний документ.
Я конкретно зазначив пункт вироку.
Ви хочете спорити зі мною, ми зараз включимо запис і будемо спорити. Ми будемо досліджувати тільки в тій частині, в якій ми задовольнили вам.
Я не спорю, я просто пояснюю, що я просив, я просив про задоволення, саме ось я писав, том сто сорок, потерпілий Аратунян, Балюк, том сто шістдесят два.
Що це? Що це таке?
Це матеріали, які досліджував суд першої інстанції, і за результатами
Дослідження вироку? Клопотання ви повинні були вказати на докази і розташування цих доказів в матеріалах провадження. Що по суду я скажу, так кажу, що такого, що не зрозуміло.
вони зазначені, перелік цих всіх доказів зазначений ось в пункті п'ять чотири чотири вироку, п'ять чотири вісім вироку.
Тобто ви повинні зазначити, що дослідити протокол огляду, протокол обшуку той, той, той.
То ви повинні були це зазначити, а не посилатись на вирок.
Перелік навести і
Я, ну, весь перелік, що стосується потерпілих, це, безпос...
Ви зрозуміли, ми в цій частині вам нічого не задовольнили.
це безпосередньо том,
Тут питання закрито, ми навіть про це не будемо говорити далі. Ми про одне і те саме говоримо.
ну, шановний суд,
Все, ми закінчили. Ми... Це було не процесуальне спілкування, але я вам роз'ясню, що в цій частині ми вам нічого не задовольнили, тому що ви не вмієте формулювати клопотання про дослідження доказів.
ну, чому не можу? Я зазначив конкретний том справи.
Все. Це питання вичерпало себе, прокурора.
Ну то скажіть, який там написаний доказ, що суд має дослідити.
Там потрібно в сукупності дослідити всі, тому що суд першої інстанції, він неправильно оцінив ті докази.
Так, ми не розглянули це клопотання в принципі.
Не можна формулювати, дослідити всі докази. Ви що, не розумієте, про що вам головуючий вже сказав
Стосовно,
Це так дивно, нас всі розуміють клопотання дослідження
декілька разів?
стосовно потерпілого, я розумію, про що ви кажете.
доказів. Ви не розумієте, значить тут якісь надскладні матерії. Чи...
Я можу надати тоді без, безпосередньо, ну якщо ви хочете опис тому сто сорок, я надам.
Ви можете надати додаткове клопотання, і ми його розглянемо. Якщо визнаємо його за обґрунтованим, то задовольнимо, визнаємо необґрунтованим, не задовольнимо.
Я біля кожного потерпілого зазначив конкретний том, який потрібно досліджувати.
Ми вже поговорили, ви можете присісти. Ви можете присісти, ми вже поговорили про це. М? Да. Колегія суддів Судової палати з розгляду кримінальних справ Київського апеляційного суду в складі суддів Кепкало, Фіяшка з участю секретаря Ткаченко продовжує розгляд апеляційних скарг у кримінальному провадженні щодо Маринченка, Тантури, Зінченка, Аброськіна, Янишевського.
Касація оцінена все.
Прошу секретаря повідомити про явку учасників.
Шановні колеги, судове засідання з'явились прокурор Сумського, захисник потерпілого Порошинський Терешко, представник потерпілих П'ятняко та Михайлевич, в режимі відеоконференції представник потерпілого Титич.
Ну, чітко пишу. Необхідність повторного дослідження оцінки кожного тому.
Також з'явилися з'явився представник цивільного відповідача адвокат відповідає відповідь сорок п'ять К України здійснює судовому процесуального процесу судовому комплексу захисту юрист секретар Ткаченко.
Хто перебуває на відеоконференц-зв'язку, назвіть себе. Чуєте нас?
Ми вас не чуємо.
Добре, але ми вас не чуємо.
Добрий день, вибачаюсь, не включив.
Добрий день, тепер чуємо. Так, назвіть себе, будь ласка.
Титич Віталій Миколайович, адвокат, дію на підставі договору і ордеру.
Кого представляєте? Кого ви представляєте?
Ще раз, ваша честь, не почув. Представляю Голоднюка Корнєєву,
Угу.
потерпілих у кримінальному провадженні.
Ви раніше брали участь у судових засіданнях апеляційного суду?
В, ап... в апеляційному ні. Перебуваю.
Склад суду чули?
Ще раз, ваша честь.
Склад суду і учасників чули?
Так, так, почув.
Відводи є кому-небудь?
Відводів немає.
Клопотання до початку розгляду є?
Питань на даному випадку немає.
В минулому засіданні ми досліджували, все так розумію, ми дослідили, а саме том сто вісімдесят вісім аркуш справи дев'яносто вісім, том шістдесят дев'ять аркуш справи сто двадцять один. Суд переходить до дослідження доказів, про які прокурор зазначає в своєму пункті третьому.
Пункт три один. Речовий доказ позначений як куля, який вмістилась в конверті з пояснювальним текстом «Куля видана Корольчук». Без зазначення аркуша справи дослідити ми не можемо цей пункт. І без зазначення тома. Похідні від нього докази, саме висновок комісійної судово-балістичної експертизи від тридцять першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Аркуш справи, том сорок два, аркуш справи п'ятдесят п'ятдесят три. Висновок експертів за результатами проведення комісійної судово-балістичної експертизи від тридцять першого першого дві тисячі п'ятнадцятого, номер сорок шість дев'яносто шість дріб чотирнадцять тридцять три дріб п'ять сто сорок дев'ять. Висновки. Наданий на дослідження об'єкт, виданий свідком Корольчуком, є кулею. Дана куля являється частиною сім шістдесят два міліметра проміжного патрону зразка тисяча дев'ятсот сорок третього року з кулею П С зі стальним осердям заводського виробництва. Куля могла бути відстріляна зі зброї калібру сім шістдесят два на тридцять дев'ять, А К сорок сім, А К М, С К С, Сайга, Вулкан та інші. Надан, надати відповідь в категоричній формі не видається можливим за причини, вказані в дослідницькій частині. Патрони, споряджені кулею, представленим на дослідження, можуть використовуватися для стрільби з наступних видів бойової та мисливської зброї, перераховуються види, та інших моделей зброї калібру сім шістдесят два на тридцять дев'ять. На представлені на дослідження кулі наявні сліди нарізів каналу ствола, один з яких придатний для ідентифікації зброї, з якої вона вистріляна. Куля, видана свідком Корольчуком, вистріляна не з того екземпляру зброї, що і кулі вилучені з трупів тіл громадян Саєнка, Паньківа, Бльок. Надана куля вистріляна не з того екземпляру зброї, що і кулі вилучені при наданні медичної допомоги Колесникову, Котляревському, Фітику. Куля, видана свідком Корольчуком, вистріляна не з того екземпляру зброї, що і куля видана у Тертишного, вилучена у Тертишного восьмого нуль третього дві тисячі чотирнадцятого. Судові експерти, підписи. На що хочете звернути увагу, прокурор, в цьому доказі?
Е, Ну, в подальшому дана, дана куля була ідентифікована за автоматом А К М С номер сімсот дев'яносто два сімсот вісімдесят шість за співробітником роти спецпризначення «Беркут» Тригубцем Володимиром Петровичем, який ще в співучасті разом з обвинуваченими здійснював стрільбу в напрямку активістів двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, що вказує на їхню співучасть у вчиненні даних дій і пораненні.
Далі ви просто дослідите висновок.
Скажіть, будь ласка, а я можу попросити Титича виключити мікрофон? Коли ви будете говорити, включіть, а коли не говорите, виключіть, бо у вас фонить. Нам з... А ну попробуйте виключити у вас мікрофон. Все, дякую, нам краще. Дякую.
Хочете сказати? Ні. Далі ви просто у клопотанні дослідити висновок експерта вісім два шістдесят один Б, не зазначаєте аркуш справи і том, тому ми не досліджуємо по цьому пункту нічого. Наступний пункт: гільза видана сьомого квітня дві тисячі шістнадцятого року свідком Соколовим, яку в свою чергу виявив інший громадянин Онищенко. Том сорок три, аркуш справи сто шістдесят один сто шістдесят три. Постанова про призначення балістичної експертизи.
Там шістдесят три.
Та ви просите постанову дослідити? Це для чого?
Ну, я зазначав про речовий доказ гільзи.
Постанова – це процесуальний документ, а не доказ. Для чого нам її досліджувати? Ви зазначили гільзу, але том сорок три, сто шістдесят один, сто шістдесят три – це постанова про призначення експертизи.
Так, видано.
Ми постанови не досліджуємо. Наступний пункт.
Дуже дивно.
три чотири. Похідні від нього докази, саме висновок комісійної судово-балістичної експертизи від тридцять першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Том сорок два, аркуш справи п'ятдесят п'ятдесят три. Та ж сама експертиза, яку ми тільки що досліджували. Прокурор, ви не опрацювали своє клопотання.
Висновок. Висновок комісійної судово-балістичної експертизи від тринадцятого січня двадцять, тридцять першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року, том сорок два, аркуш п'ятдесят п'ятдесят три.
Ми вже досліджували. Для чого нам двічі ви просите нас досліджувати одне й те саме, а потім та інші висновки експертиз в тій част-, тій частині, що стосується дослідження доказів, без аркушів, а, а далі шукайте самі.
Ну, цієї гільзи, так.
Угу. Ну все, тоді по цим пунктам ми вирішили. Тут нема що досліджувати. Група речових доказів. Том третій, аркуш справи двісті сімнадцять, постанова слідчого про призначення експертизи. Знову постанова.
Прокурор, скільки вам треба часу, щоб ви допрацювали це клопотання? Бо по ньому неможливо працювати.
Ну, шановний суд, я...
Це просто якийсь набор тексту. І я не розумію, що з цього досліджувати. Для чого нам постанови? Двічі одні ті самі.
Тут йде комплекс,
Ви хочете, щоб ми дослідили експертизи? Давайте досліджувати. Протоколи вилучення? Давайте досліджувати протоколи вилучення.
йде комплекс доказів, починаючи від вилучення кулі чи е, гільзи, закінчуючи висновком експерта, який встановлює відповідні факти.
Добре, наступний доказ постанови. По, по своєму давайте показуйте, по своєму клопотанню наступний доказ, який нам досліджувати. Я не буду читати це, бо воно для мене незрозуміле. Ви його розумієте?
Ну, тут групи речових доказів, так.
Давайте, я вас слухаю. Що значить група речових? Де вони знаходяться, яким чином їх дослідити? Група речових доказів. І для чого нам їх досліджувати, якщо їх досліджували експерти? Правильно я розумію? Чи ви думаєте, що ми краще експертів зараз оглянемо і вирішимо їх, їх значення доказове?
Е, ні, тому що суд першої інстанції оцінив їх е, як неналежні і недопустимі.
Та не треба на суд першої інстанції. Я розумію, що зробив суд першої інстанції. Що нам робити? Для чого ви таке написали?
Ну, для того, щоб їх передослідити і оцінити по
У який спосіб їх передослідити зараз тут?
ну, шляхом вивчення матеріалів провадження.
Ваша честь, е, дозвольте репліку або клопотання усне. Е,
Ми зараз не ваше клопотання розглядаємо.
Чи міг би суд роз'яснити, як саме має бути оформлене, на його думку, цей документ, якщо річ іде, мова йде про супровід доказів?
Я думаю, прокурор повинен знати, як оформлювати клопотання. Ви готові далі?
Ваша честь, інтереси потерпілого не можуть залежати від
Нам не заважайте, не перебивайте мене. Не заважайте мені працювати. Ви готові далі озвучувати, що ви...
Ну, шановний суд, я в відповідності до вимог до ка пе ка підготував клопотання. Я зазначив пункт вироку, де конкретно оцінюється.
Ну, далі слухаємо. Який доказ дослідити наступний? Я вас слухаю.
Ну, давайте з приводу е, клопотання від двадцять шостого п'ятого двадцять другого року про долучення матеріалів, доповнення і їх вивчення.
Так ми ж долучили і доповнили його. Що, що,
Але не вивчили їх. З приводу куль, що стосується Книша і Голодюка, які їх видали.
що саме з приводу куль нам досліджувати?
Е, матеріали, які стосуються передачі цієї, віднайдення цієї кулі, передачі її е, е, слідству або...
Ну, називайте аркуш, то, маркуш справи.
Ну, це матеріали, які суд першої інстанції взагалі не прийняв. Е, ось я їх підклав під своє клопотання і в подальшому і воно було задоволено.
Угу.
Е, це безпосередньо клопотання від двадцять шостого п'ятого двадцять другого року
Про долучення та дослідження доказів, правильно?
Про долучення, да, матеріалів і дослідження.
Давайте, досліджуємо. Копія вироку?
Ні, це ми вчора, це ми минулий раз це клопотання дослідили. Дослідження вироку.
А, а ще тоді?
Від двадцять шостого нуль п'ятого двадцять другого клопотання. Три клопотання було.
Давайте сім. У нас немає можливо.
Що не зрозуміло. Яке ми клопотання зараз дослідимо?
Ви нас заплутали.
Клопотання від двадцять шостого п'ятого двадцять другого, що стосується кулі, виданої Книшем, і кулі, виданої потерпілим Голоднюком.
двадцять шосте нуль п'яте. двадцять друге. Я не впевнений, що ми взяли це, мабуть, двісті сороковий чи двісті сороковий.
Це двісті сорок.
Хтось знає, де знаходиться в справі клопотання? Ніхто не знає.
У мене є його копія, мій екземпляр, я можу його надати.
Ну, ми ж розглядаємо з матеріалів провадження. Не можу вам нічим допомогти. Я не знаю, де воно це клопотання ваше. Тому,
Може,
да, будь ласка.
ваша честь, може, по попередньому вже підемо, якщо воно вже, ну, написано, пройдемося.
Попередньому що?
Ну, клопотання, за яким, за яким
Клопотанню прокурора.
Так, прокурор не готовий озвучити нам аркуші справи і
ще клопотанням?
Я
томи. Де знаходиться?
Ні, тут щось, щось є, якісь відмітки.
готовий, шановний суд, я щось не можу зрозуміти. Від клопотання від четвертого десятого двадцять четвертого. Пункт перший, що стосується е, поранень і загибелі потерпілих. Я зазначив конкретний том і е, які докази зазначені в вироку, треба потрібно досліджувати. Після цього я е, зазначив е, відео і фото з відповідними ось в клопотанні посиланнями і назвами їхніми.
Що значить ваш напис? Пункт вироку, том сто шістдесят два. Це посилання на вирок?
Е, повторіть який, бо я не почув.
Клопотання про повторне дослідження доказів.
Так.
Та частина, яка виглядає як мотивувальна, ви просите по ній дослідити докази. Ви просите по епізоду загибелі Арутуняна, пункт п'ять чотири чотири вироку, том сто сорок. Це посилання на вирок?
Так, том, том сто сорок, сто сорок матеріалів судової справи. В цьому томі зібрані докази з приводу поранення потерпілого Арутуняна.
Ну. Ви весь том хочете, щоб ми дослідили?
Так, тому що суд першої інстанції неправильно оцінив докази. І в подальшому я навожу приклад Арутуняна, Балюка, Байди на другому аркуші.
Ви зазначаєте, що суд припустився помилки, оцінивши, але не просите дослідити ці матеріали.
Ні, я прошу ось в першому реченні. Ось перше, саме перше речення в клопотанні. Прошу суд повторно дослідити наступні докази, які судом першої інстанції визнано недопустимими, неналежними, не взято до уваги. І ставлю нумерацію, перший пункт, що стосується поранених і вбитих потерпілих. Потім наступний пункт, другий, це те, що ми дослідили в минулому засіданні по відеозапису. Щодо відповідності висновків суду і нещирості, неправдивості.
Тут кожний том стосується окремого потерпілого.
Так.
Угу. І які там докази, скажіть, в цьому томі?
Е, безпос...
Конкретні докази. Ви ж повинні вказувати конкретні докази, а не по томам.
Так, безпосередньо, ну, варто було б дослідити це е, слідчі експерименти із потерпілими.
От, от ви і допрацюєте своє клопотання, ми його розглянемо, а для чого досліджувати цілий том?
Огляд. Ну, шановний суд, прошу мені роз'яснити, тому що
Непонятно, там що ж є процесуальні документи, а не лише докази, правильно?
е, так, там є всі документи, починаючи від відібрання заяви про вчинення злочину, закінчуючи саме останню постанову про призначення.
Прокурор, допрацюйте своє клопотання і вкажіть нам конкретно.
Ну, шановний суд, прошу сказати мені, які потрібні вимоги до цього. Якщо я зазначив том сто сорок,
Які конкретно докази ви хочете, щоб ми дослідили, для чого і конкретне розташування?
мені,
Просто так томами, да.
тобто по кожному потерпілому написати назву документу, де вона, на якому аркуші, якому.
По кожному доказу, да. Не по кожному потерпілому, а по кожному доказу написати, який ви доказ і з якою метою хочете дослідити.
Зрозумів. Якщо у нас тринадцять епізодів загибелі, двадцять дев'ять епізодів поранення, я по кожному потерпілому роблю перепис, перепис кожного.
Ну, да, ви ж, вам же ж не складно було просто вказати цілий том, щоб я сидів і читав його, правильно?
Ну,
Тому я думаю, що вам буде нескладно написати, які конкретно докази і для чого ви хочете, щоб ми дослідили.
не складно, без питань. Ну, у кожного суда свій підхід.
Для уточнення клопотання прокурора апеляційний розгляд відкладається. Скільки вам? Ми не визначали попередньо ще якийсь дату?
Шановний суд, ну можна зараз відеозапис переглянути. Ось в першому пункті я прошу далі ось відеозаписи і фотоматеріали.
Ігор, Ігор, та треба досліджувати вже, ну, якось.
Почекайте. Справа в тому, що ми не вирішили по ньому клопотання по відеозапису.
Ну,
Покажіть, який відеозапис, де він зазначається.
ось я пишу, що
Яка сторінка?
Яке клопотання?
допити, другий аркуш клопотання.
Угу.
Від четвертого десятого двадцять четвертого.
Відеозапис номер
Е, Тут Т Р К України, е, потім тут ряд відеозаписів, з яких я роблю ось е, скріншоти.
І... Так, а де він знаходиться, цей відеозапис?
Який том?
Ви написали? Я не бачу.
Ну, якщо це потрібно зазначити, я зазначу.
Ну, а ви думаєте, що всі знають, де він знаходиться? А може, хтось знає, скаже нам.
Ну, фото
Ні, ніхто не знає, де цей знак. І ми не знаємо.
Ну, там двісті томів, хто його знає.
Дивно, да?
Там один відеозапис, його взагалі нема в матеріалах справи.
двісті п'ятдесят томів, ми не знаємо, де знаходиться один відеозапис.
Ні, ніяк відеозапис.
Дату не визначало.
Не визначав.
А на сьогодні вже все, да?
Да, на сьогодні все. Дивіться. одинадцяте квітня, одинадцята нуль нуль. Всіх влаштовує?
Так, записали.
Да, одинадцяте квітня, одинадцята п'ятнадцять.
одинадцята, давай.
Уточнюємо. На п'ятнадцять хвилин пізніше.
А, п'ятнадцять, да?
Є інші справи.
Ну, да, краще не чекати.
Прокурор, подайте завчасно за тиждень хоча б клопотання, щоб ми змогли почитати.
з конкретним переліком е, доказів.
Да, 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 да.
Зрозуміло.
І конкретна вказівка, де вони знаходяться.
Зазначу. Зрозуміло.
Тоді, да? А ще дати, може, може ми ще дати призначимо?
Ще одну хочете?
Ну, дві.
Ми хочемо більше,
Ми, можливо, дві ще.
я поясню.
двадцять п'яте квітня. А, ні, вже призначена справа.
Дев'ята.
Да, друге.